Рай Радіо. Рай Радіо. У твоїй тональності.
Десята п'ятнадцять на студійному годиннику, друзі. Як ми вам сьогодні і обіцяли, що будуть у нас гості в студії, або більше, якщо ви підписані на наші соцмережі, а це є телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, фейсбук-сторінка РАІ Радіо і вебсайт раї крапка ю а, то знаєте, що гості наші вже в студії, а я сьогодні прошу вітати із нами Юрій Мацьків, підприємець і засновник проєкту MONHAUS. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
Як взагалі настрій вперше в нас в студії, які враження від студії?
Добрий, добрий, добрий.
А, ну, насправді, е, очікував меншого, насправді дуже класно. І...
Ну, це звучить поки що як комплімент.
Та, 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 до речі, ну, технології на, на високому рівні, і ніколи би не подумав, радіо завжди я чую в машині, а от коли до вас прийшов,
Але я його не бачу, так.
Так.
та, я його не бачу. От коли я до вас прийшов, я бачу, що, ну, дійсно дуже крутий рівень.
Ну, за це ми тобі дякуємо.
Дякуємо.
Е, проте зараз в даному форматі ми будемо робити і тобі запитання, і тобі, я думаю, компліменти, тому що інформацію ми маємо і хочемо донести саме до наших е, безпосередньо слухачів. Ми от щойно сказали MONHAUS. Що таке безпосередньо MONHAUS? От своїми словами, щоб е, люди могли зрозуміти.
MONHAUS — це комплекс е, котеджний е, в серці Карпат, в горах, біля Буковелю, буквально біля першого паркінгу Буковель, е, оточений лісами, е, з краєвидом просто фантастичним на гору Хом'як і Синяк. Е, навіть якщо пройтись п'ятдесят метрів е, лісом прогулятись, то можна вийти на хребет і побачити Чорногірський хребет. От, і це крута локація в близькості до всіх абсолютно зручностей курорту Буковель, ресторанів, супермаркетів.
А от тепер особливості. Якраз, ну, зрозуміло, що це котеджна історія безпосередньо, так, особливості цього котеджу, які є для людей. Тобто це йде здача, це йде оренда, чи це йде вклад грошей, чи це все разом має бути?
Це для кожного індивідуальна історія, він, в принципі, підходить для всіх перечислених вище речей. Хтось хоче, може там жити круглий рік, в принципі, там всі є.
Круглий рік? А, це то як, не знаю, як будиночок, так?
Так. Так, це стаціонарний будинок, який ми проробили конструктив з командою, і він витримує вісім балів землетрусу по шкалі Ріхтера.
Угу.
Навіть так.
А, до речі, Карпати деколи може потрусувати.
Тобто це, ні, так, так, тому що ми в сейсмологічній зоні, це не каркас, тобто це не історія на десять-п'ятнадцять років, це історія, яка будинок на сотні років може стояти.
Угу. Угу. Ну, за останнім словом технології.
Та, використані абсолютно всі найсучасніші технології, і, ну, Робилося як для себе. Все як для себе, абсолютно.
Себто воно розраховано на інвесторів, ті би, хто хотів просто вкластися, розраховано як на інвесторів в плані оренди, ти можеш собі придбати, здавати в оренду, на цьому заробляти.
Саме так.
Ну і хто би хотів просто жити, також може собі це дозволити.
Ну і плюс існує такий стереотип, що в Карпатах жити незручно.
Саме так.
Це далеко від міста, це далеко до цивілізації, немає гарного сполучення. От як на рахунок MONHAUS із цим?
А, ну, MONHAUS якраз цим все дуже круто. Е, у нас шикарна дорога. Е, прям по карпатських мірках у нас просто шикарна дорога в будь-яку пору року. А, близькість до всієї інфраструктури, абсолютно до всієї інфраструктури. І якщо у, у клієнта виникає запит на будь-який, на будь-яке бажання, то я думаю, що хвилин десять-п'ятнадцять можна вирішити будь-яке питання.
Ну так, це тим паче там дуже відомий то курорт, і вони також стежать за цим форматом, а там, якщо я не помиляюся, є розгалужена гілка трішки в сторону, і вже якраз там Монхауси є.
Так, так.
Я, так. Ну, я думаю, це буде дуже цікавити саме е, тих, хто полюбляє гори, хто полюбляє такий відпочинок, вони одразу можуть собі думати. Тобто там реально розвинута інфраструктура безпосередньо. А тепер скажи, будь ласочка, який є зараз попит? Як люди на це реагують? Вони активно включаються в цей формат чи трішки так пасивно? Тому що я не так багато разів чув, що в нас в горах є такі пропозиції на рахунок там вкластися кудись і гроші тобі капають, а от такий формат, він більш ширший. Це дуже цікаво. Чи є попит?
Так, попит є, заявки від клієнтів є в достатній кількості, і люди з, ну, зараз дуже скрупульозно підходять до питання іменно вибору, тому що в час війни а, люди, по-перше, ну, важко а, розлучаються з грошима, бо тому що ніхто не знає, що буде завтра.
Ну так, страх є.
Але з іншої сторони, люди хочуть стабільності, люди хочуть спокою, люди хочуть втекти від міської метушні, від повітряних тривог. В Карпатах цього немає. Тихо, тихо, природа, свіже повітря,
В Карпатах поспокійніше.
Відпочинок.
і людина розслабляється просто емоційно.
Ну, попит є, це, в принципі, дуже добре, але е, також скажи, от особисто на твою думку, ем, якщо можна так назвати нерухомість, це є певний варіант валюти. Ну, допустимо, якщо вкладаєшся в золото, явно не програєш. Вкладаєшся в якусь валюту, там, я не знаю, долар, він також є стабільний з коливанням.
Так. А тут вкладаєшся в нерухомість.
Нерухомість. Чи вартує зараз це робити, чи не вартує? Чи є, які є ризики? Але якщо чесно, і для наших слухачів.
Ну, на даному етапі гривня взагалі нестабільна.
Так.
Нерухомість, воно як, в принципі, як золото, тим більше, ну, в курортному регіоні, от в Буковелі.
Які розростаються.
Не перестає розростатися. Якщо врахувати всі е, чинники зовнішні і політичні, тобто захід України зараз значно стабільніший, значно спокійніший.
Ну, тиловий регіон, зрештою.
Та, і той самий Буковель, він мега зараз насичений туристами, і попит буде тільки зростати. І це показує те, що нерухомість зараз в Карпатах – це є стабільний актив, в який варто інвестувати.
Який і буде зростати безпосередньо.
В принципі, можна сказати, що найближчі п'ять-десять років MONHAUS буде не біля Буковеля, а вже в Буковелі.
Інтегрований.
Так.
А, ну, в мене нема таких даних, <laughs> але, в принципі, це реально.
Але все можливо.
Так,
Ну,
Ну, бачачи тенденцію зростання і
це реально.
як воно зростає, так.
попиту на ньому.
Так, так, так. так. Е, яка ще є певна особливість? Я то прочитав, мені це дуже сподобалося. Е, і хочу, щоб ти, ну так, щоб не, не кружляти туди-сюди конкретно. Е, це не просто є дачний будиночок, як такий, це не дачний взагалі будинок. Е, розкажи, що він там має всередині. Е, які певні ті параметри дуже важливі.
Абсолютно є все. Все і навіть більше. Індивідуальне опалення, сучасний інтернет, енергоефективні вікна, повністю сучасний ремонт з технікою під ключ, сауна, спа, панорамний басейн з видом на гори, який з підігрівом і який працює в холодну пору року. Парковки для відвідувачів, та?
Паркінги, так, так.
Ну, тому що дуже важливо, приїжджаєш, а машину нема де поставити. У нас є спеціально паркінги для тих, хто у нас буде відпочивати.
На автівці.
Та
Ну, зазвичай, в принципі, туди і на автівці приїжджають.
дев'яносто відсотків людей, так.
Так. Ну, там сто кілометрів від міста Івано-Франківська, це дуже близенько і дорога прекрасна.
Насправді так.
Е, також я звернув увагу, що, щоб люди розуміли, це не просто якісь дерев'яні зруби, які стоять, це за останнім е, словом техніки.
Ні.
Я дуже приємно був здивований. І е, скажи, будь ласка, де можна детальнішу інформацію дізнатися і чи можна подивитися?
Так. Чи є веб-сайт, чи інстаграм-сторінка, де можна подивитися це все?
Так.
Так, у нас є інстаграм-сторінка, у нас є сайт, і всі бажаючі можуть MONHAUS побачити.
Так, там все доступно, бо я от вирішив так от критично підійти, подивитися, за що мені, допустимо, я хочу вкластись, от в що мені вкладатися. Там є повна детальна інформація, хто би когось щось цікавило. За детальнішою можна вже, я думаю, напряму безпосередньо звернутися.
Так, звичайно.
А от що на рахунок, скільки ви на ринку? Давай так.
Ми новачки.
Ви новачки.
Ми новачки. І, ну, з однієї сторони, це наш недолік, з іншої сторони, це наша перевага. А ми дуже довго вивчали партнерів-конкурентів. От, ми б хотіли, щоб у нас не було тих помилок, які були в них, але в конкурентів також є дуже круті проекти, тут треба віддати їм належне. І ми хотіли поєднати в, собі, в нашому комплексі всі ці переваги. Ми дуже довго з розробниками, з дизайнерами, з маркетологами, з усіма, з, з командою дуже багато часу ми це обговорювали.
Обговорювали всі речі. Угу.
Ну і нам здається, що ми все ж таки обрали правильний формат і нам, у нас вийде.
Ем, якраз я <clears throat> немарно питаю юридичні аспекти. Чи у вас воно там все добре йде, чи не йде? Допустимо, хтось хоче до вас прийти, чи ну, будь-хто, чи інвестори, чи там хтось хоче вкласти просто, просто так гроші для себе, щоб жити. Е, як ви пропрацьовуєте оці питання? Тому що, я думаю, без паперчика, умовно кажучи, це буде проблематично. Чи ви про це потурбувались?
Так, це дуже, насправді, доцільне питання, і дійсно без юридичного договору нічого не може відбуватися ні в даний час, ні будь-коли. У нас е, всі юридичні нюанси е, на рівні, у нас документація вся оформлена відповідно, і ми даємо повний юридичний супровід від початку і аж до кінця, до, до моменту, коли здача вже аж в оренду, о, якщо клієнт хоче здавати в оренду, отримувати кошти, чи хоче жити, якісь там
Угу.
Тобто йде повний супровід клієнта від початку і до самого завершення.
моменти. Абсолютно.
І під час, ну, допустимо, якщо хтось вирішив здати це в оренду, або, допустимо, там трішки пожити, або здавати в оренду на відпочинок, як такий, то м- чи хтось допомагає потім це все простежувати, чи є якісь такі послуги?
Абсолютно. Так, так, так. У нас є юридичний відділ, є управлінська компанія, і весь супровід здійснюється цілий рік.
Ну, і щоб зрозуміти, що це не е, булька, е, тобто там вже є якісь закладені моменти, там вже є якісь котеджі, чи там тільки має бути е, будова.
Е, ні, ведеться фундамент, в фундаменті роботи ведеться етап будівництва зараз.
Угу.
Але є вже є три черги.
А скільки там черг, можливо, є якась...
Є три черги, буде здаватися почергово. Ми дуже тверезо підходимо до термінів черг. Ми не обіцяємо, знаєте, що за півроку воно буде готове. Ми Ні, тому що є фізичні процеси будівництва, які неможливо обійти.
Де хлоп, і воно зробилось. Угу.
Якщо їх хотіти обхитрувати і обійти, воно за рік, два, три, п'ять, так, воно про себе вилізе, здасть знати, і нам не, нам цікавить робота на перспективу з людьми.
Воно дасть про себе знати.
Нам дуже важлива наша репутація на майбутнє, і щоб просто клієнти, не обов'язково, щоб були вдячні, але щоб хоча б не згадували поганим словом.
Поганим словом, так.
Ну так.
Також знаю, що є певна градація цін. Тобто є там трішки дешевший формат, є трішки дорожчий.
Скажімо так, набори.
Все залежить так, пакети, пакети. Все залежить від того, що би ви хотіли, це можна глянути на сайті безпроблемно. Ем, чи вартує, от, ну, чомусь мені так здається, що якщо я зараз буду вкладатися, або зараз буду цим цікавитись, або подумаю, то вартує хоча б е, інтегрувати себе, тому що ціни потенційно можуть і трішки зростати в майбутньому.
Ціни в майбутньому і будуть зростати. Це залежить ні від кого, це залежить від ринку. Ринок диктує умови, зростання заробітної плати працівників, зростання будівельних матеріалів, в тому Та сама інфляція, і воно, в принципі, буде зростати. Той, хто купує зараз, ну, він просто отримує додатковий дохід у вигляді капіталізації. Не тільки від здачі в оренду того, що він потім заробить, а від того, що зараз уклав, умовно, тисячу доларів.
Угу. І він не буде переплачувати.
Так, звичайно.
Ну так.
Ось, це дуже важливо.
Бо у людей можуть виникнути питання, а чому така ціна? От, будь ласка, треба заплатити працівникам, треба купити матеріал, треба це все зробити, витратити час і ресурс.
Ну, так, так, так. А, й матеріал, причому також, також, також буде зростати.
Матеріал також не з дешевих.
Угу.
Та сама земля в Буковелі ніколи не дешевша.
А, ну так, вона все буде, все одно буде зростати і зростати.
От, от.
А звідки?
Мені здається, після золота йде земля в Буковелі.
Ну, мабуть, так, в Україні тим паче.
<laughs>
А звідки взагалі виникла така ідея? Бо я собі одразу прокинув, ну, ми так сиділи там в ньюзрумі і прокидали інформацію.
Так.
І поставились до цього як до слухачів, які зараз нас чують. І в мене виникло запитання, звідки взагалі воно вийшло. І це дуже виглядає класно насправді, тому що вони пригадали якусь таку Італію, де ти можеш жити в місті, можеш займатися своїми справами, але коли в тебе є вихідні, чи в тебе якісь є е, періоди відпусток, ти собі спокійненько приїжджаєш туди, там, ну, зрозуміло, що є різні всілякі умови, які там пакет собі оберете і який варіант про життя. Ти собі приїхав, відпочив, зробив все, що тобі потрібно, а потім назад здаєш в оренду. Або з Болгарією такі моменти я собі також понаводив.
Ну, також.
А звідки взагалі така ідея зародилась? Десь із такого параметру чи десь власні роздуми були?
Е, з такого також, а це ідея не нова на ринку, вона вже існує декілька років. І якщо бути чесним, я не мав на думці, на намірі таке робити. Мене просто підштовхнув товариш, який просто прийшов, насипав мені ідеї і каже, от, та, давай от одне, друге, п'яте, десяте.
Угу. Давай робимо.
Я такий, ну окей, давай. Ну і так воно все зародилося.
Тобто, якби тебе запитали, чи ти хочеш йти на ризик, чи ні, от тобі відповідь – MONHAUS.
Так воно все пішло.
Так.
<laughs> А що, власне, для тебе означає вся ця компанія?
<laughs> Як варіант.
А, ну, так як я казав, це мій перший проект, це для мене прям я туди душу вклав. Е, і ми багато днів, ночей от не спали, спорили, сварились е, і робили так, як для себе. От як для себе. Це, е, знаєте, для душі. Не тільки про квадратні метри.
Не тільки про заробіток.
Ні, ні, ні. Це не стояло на першому місці. Для першого місця стояло, що для людей треба дати щось. Щось класне, щось комфортне, щось, що вони, куди вони захочуть повертатись.
Ну так, якщо є е, запит,
І якщо будуть люди, які будуть е, любити цей комплекс, і які захочуть його відвідувати, то все решту прийде.
ну я з тобою повністю е, погоджуюсь. Е, ну тому, друзі, не соромимося, заходимо на сайт. В принципі, е, скажи, будь ласка, сайт.
Monhaus крапка ком крапка ю а.
Monhaus крапка ком крапка ю а. Просто в гуглі можете забити е, і всю інформацію, так.
І всю інформацію знайти, і переглянути, і одразу зв'язатися із командою, і обговорити, який ж то будиночок ви собі хочете.
І всі деталі.
Ну, а я ж то нагадую, що з нами сьогодні в студії був Юрій Мацьків, підприємець і засновник проєкту MONHAUS. Ми тобі е, дуже дякуємо за те, що завітав. Можливо, ще є щось таке, що ти хочеш нам ще сказати, або що ми ще не поговорили.
А, я вдячний вам і хочу сказати, що пам'ятайте, що комфорт – це не про місце, а про стан душі.
Дуже красиві слова.
Так.
Ну, а ми до музики, друзі, повертаємось.
РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.